Держава в наступний раз знову ж таки залізла в кишеню <clears throat> громадян, бо підвищуючи ціни на газ, ми прекрасно розуміємо, що буде зараз з комунальними послугами. Я вже вам можу сказати, і ви, напевно, теж ми всі прекрасно знаємо, що робиться з продуктами, з промисловими виробами, як росте ціна. От я буквально тиждень тому <clears throat> був в одному з наших супермаркетів, де гречка місяців 2-3 тому була в межах ціни 5-7 гривень, на сьогодні вже 16 гривень і немає. Тобто в 2,5-3 рази продукти вже дорожчають. Тобто оте подорожчання зараз газу приведе до того, що ціни поповзуть вгору несусвітніми, і тут буде повний хаос, який зупинити не знаю, як владі вдасться зупинити. А знаєте, одна з найбільших причин на Україні теж, що є нестабільність. Вже би люди знали, що от більш-менш є така стабільність, то вже кожен виходив з ситуації. А так ніхто не знає, що робиться і що <clears throat> буде робитися. З острахом ми чекаємо <clears throat> 31 жовтня, бо коли ще влада до 31 жовтня якось то постаратиметься якось там субсидіями, десь компенсовувати, якимись десь пільгами, десь задобрювати людей, то є інформація, що ціна на газ на тому і не залишиться, тобто десь далі буде зростання. І відповідно, ну, я боюся, щоб часом зимою чи на весну точно не було якихось <clears throat> збурення людей, і влада таким чином навіть без сьогодні, маючи слабеньку опозицію, влада десь сама себе <clears throat> десь з'їдає. Можна десь, знаєте, біблійну таку, як будували вежу до Бога, де Бог поплутав людям язики і вежа сама розвалилася. Отак на сьогоднішній день десь наша влада <clears throat> діє. Хоча, згідно того постанови пленуму з приводу тих, <clears throat> ну, що, зараз ми з приводу, ну, зараз постанова пленуму на допомогу людям <clears throat> вилетіло з голови. З приводу субсидій, то, звичайно, влада буде старатися якось то внормалізувати, якось то трошечки ввести в закон якийсь, в якесь нормальне русло, щоб воно більш-менш проходило, тому що субсидії то є бич нашої України. На сьогоднішній день вона так досить серйозно спрощена, тобто простіше буде добитися субсидій, але ми отак десь порахували, на сьогоднішній день я от лікар, і я вже впевнений 100%, що 2/3 медичних працівників будуть мати субсидії, будуть претендувати на субсидії 100%, бо вони виходять за межу тої бідності. Навіть велика група лікарів теж буде на межі отримання субсидій чи не отримання субсидій. Але тут ми повинні пам'ятати, що заробітна плата українців є найнижчою в Європі. Відповідно, ми зараз не говоримо про те, щоб ми збільшували зарплату там в 2-3 рази чи більше, а ми якусь там знову пільгу будемо діставати від держави, бо ніби щось воно врятує. Та та пільга то є один з наступних елементів, щоб десь не вмерти, щоб якось в тому хаосі десь чуть-чуть вижити. Бо, кажу, лікарі, вчителі, я вже не кажу про групу діячів мистецтв і так далі, ті всі люди потрапляють в межу субсидій, тобто в межу бідності. Про кого ж ми тоді будемо решта говорити? Що там лишається? Лишаються наші олігархи, залишається якась там невелика кількість держслужбовців, і то, знаючи, що на сьогоднішній день вони мають там ці зарплату по там, 1000 гривень чи з чимось. Тобто і тут буде теж велика проблема. Ну, нас очікують дуже і дуже нелегкі часи.
Але все-таки, оскільки це є саме завищені ціни б'ють по кишенях наших громадян, однак, чи є економічне підґрунтя встановлення саме такої цінової політики на житлово-комунальні тарифи, оскільки уряд заявляв, що це є вимога Міжнародного валютного фонду, що це є одна з передумов вступу в ЄС, себто це має бути перехід на ринкові ціни. Тобто так чи інакше люди будуть, можливо, страждати, однак нічого не зробиш.
Ну, я вважаю, що економічного підґрунтя абсолютно немає. Абсолютно. Що то є вимоги валютного фонду, я згідний. І тут наша влада, ідучи до влади, дуже казала, як вона наведе порядок, як вона наведе лад, як почне зростання економіки йти, то, на жаль, ми бачимо, що на сьогоднішній день то не спростилося. І так, як попередня влада в особі Юлії Тимошенко брала валютного фонду позички, так само і на сьогоднішній день наш уряд теж бере ті ж самі позички, теж заганяє Україну в оті лапи великих кредитів, де нашим дітям чи ще нашим внукам, не дай Господи, прийдеться за то розраховувати. Тобто економічного підґрунтя абсолютно нічого немає, бо, кажу, ми є найбідніша нація в Європі.
Якщо влада піднесе ціни і піднесе людям зарплати в 2, в 3, в 4 рази, то я буду розуміти, що тут дійсно є економічне підґрунтя, розраховано, що дійсно влада десь на сьогоднішній день, півроку, будучи при владі, думає про людей. А то зарплати плюс-мінус там збільшуються на якихось десятки гривень, а зараз, коли за квартиру платив однокімнатну в межах там 300 гривень плюс-мінус, то тепер прийдеться платити 500 гривень чи більше. А хто має, я вже не кажу про, у нас сьогодні є багато людей, навіть тих пенсіонерів, які не будуть мати можливість отримати субсидії, бо є дуже багато таких, знаєте, гачків, які не дозволять мати субсидії. І відповідно тоді людині прийдеться або продавай квартиру, або не знати, що роби, бо на сьогоднішній день, коли більш-менш якісь люди ще платять за комунальні послуги, то я гарантую, що з початком опалювального сезону ну, неплатежі будуть шалені. Той валютний, той міжнародний кредит, який ми візьмемо, так ми його успішно до весни проїмо, а що далі?